Що ж, справді, все, на що росіяни зараз здатні, це така дурна, тупа пропаганда, яка має на, на меті вивести, вивести з нормального його стану рівноваги психологічної опонентів, так, тих, хто їм протистоїть. І ось про спалення Корану ми вже трохи поговорили, я думаю, ми звуком не будемо це дивитися.
Угу.
Там кожен міг в соцмережах це відео знайти, воно справді, справді виглядає як комедійна постановка, просто жартують вони зі святими речами, і за це має бути покарання.
Абсолютно так.
Насправді покарання має бути у вигляді поразки на фронті і розгрому російських військ. Є ще одна психологічна зброя, яку називають російські пропагандисти. І самі окупанти, це запуск е, таких аудіороликів, хвиль на фронті для того, щоб вплинути на теж стан, моральний стан українських військ. І ось з'явилися на російському телебаченні сюжети про те, як їздить російська бронетехніка із такими рупорами, з колонками, де вони вмикають різноманітні звуки, які мають вражати якось українських військових, українських оборонців. Серед цих звуків є, зокрема, дитячий плач, жіночі крики, а також є якісь повідомлення англійською і польською мовами, бо російські пропагандисти військові вірять в міф про найомників.
Найомники.
Ну, можемо на цю кінокомедію теж коротко глянути.
Подразделение психологической борьбы Восточного военного округа, или просто психи, как их здесь часто называют. Их оружие — слово о работе даже ночь не помеха. Вместо беспокоящего огня беспокоящие звуки, чтоб противник не дремал. Дальность агит-поражения четыре километра.
Поэтому в ночное время противнику не даем отдыхать. Постоянно оказывается информационно-психологическое воздействие различными звуками, давящего на психику. Ну, различного рода звукопрограммы, от детского плача, стоны женщин. Но это действительно влияет на психику.
Они все немного полиглоты, призывы сдаваться не только на русском и украинском, программы по заявкам на родном языке наемников.
В связи с тем, что на линии боевого соприкосновения все чаще появляются иностранные наемники, мы используем различные программы, как на английском, на польском.
Показатель, что агит-отряд попал в цель, украинские военные, которые впоследствии сдаются в плен, а также то раздражение, которое они вызывают у противника одним своим появлением.
Просто цирк якийсь, кажуть, все чаще найомники, тому доводиться польською мовою крутити якісь там звукові ролики. Чому все чаще? Я чув від російської пропаганди, що там тільки польські найомники і воюють, що українців немає, там взагалі одні поляки навколо, і вони з поляками, американцями, натівцями там воюють.
Більше нікого і немає більше. Угу.
Ну, дуже скоро доведеться ще записати їм такий аудіоролик румунською мовою і шукати румунських чи молдовських найомників на лінії фронту. Адже, як ми знаємо, парламент Молдови визнав тепер державною мовою держави Молдова саме румунську. Рішення про це було прийнято от буквально днями і викликало у росіян так само розрив сідниць, так би мовити, і палання з усібіч, тому що дійсно вони намагалися впливати і на мовну політику в країні, і на внутрішню політику. А ще було опубліковано молдовськими журналістами-розслідувачами матеріал про те, як росіяни планували до дві тисячі тридцятого року встановити повний політичний контроль над Молдовою в усіх сферах.